Ви підтримуєте про ліскати? Коротко, тезісно зупинюся. У нас є керування та відмова від проходження огляду чи перебування в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Ці фактори вони обов'язкові. У нашому випадку мій клієнт не керував транспортним засобом. Відео зараз не будемо проглядати, Я вже думаю, що суд вже його продивився. Відео розпочинається, що поліцейські сидять у засібці, чекають, що хтось виїде. Ми на відео бачимо, що котиться транспортний засіб. Автомобіль нікуди не їхав, тому що він був пошкоджений. Власник зазначеного транспортного засобу перебував в автомобілі. На питання співників поліції і на відео ми бачимо, що він знаходився у стані алкогольного спідніння та середньої тяжкості мінімум. Це власник транспортного засобу. Мій клієнт, штовхав зазначений авто, він не керував. Потім ми зазначаємо, що є на стаття 35 закону України про національну поліцію підстави для зупинки. Перелічувати їх не будемо, але на відео у нас жодної підстави зупинки не було, тому що не зупинялася зазначена транспортна засіб, тому що він не їхав. Двигун був вимкнений, і вони його просто. Штовхали, тобто вони фактично не зупиняли транспортне засіб. Як, якщо ми рахуємо, якщо його штовхали, і вони його зупиняли при 35 тридцятого підстави зупинки, На жаль, ну немає у нас чи на щастя. Представники поліції зазначають, що є якась орієнтування, але ми хотіли у суді першої інстанції і поліцейські депутати, і орієнтування витримати, Але на жаль, на суд позбав такої можливості, і ми зазначаємо за те, що орієнтування повинно було б долучено до матеріальної справи. Якийсь там рапорт, якийсь там. Повідомлення на 102, що там що ДТП трапилось, чи ще щось трапилося, але матеріалу такого не було і зупинка е транспортного засобу ми вважаємо незакоми. По-друге, треба справи, відсутність належить до, допустимі докази, які б свідчили про те, що наш клієнт, перебуваючи у стані на наркотичного спіїні, саме керував транспортним засобом, супроводжував КУПАК. Все детально ми розписали. По-друге, -по -по відсутність ознак наркотичного сп'яніння не складався акт огляду, повинен був складений акт. Але, на жаль, ще на щастя, цього акту в матеріалах справи у нас немає, і такий акт у нас не складався. На також недопустимий доказ, тому що відсутній підпис мого клієнта він вже формально був складений. Далі, за нескладення акту огляду зазначили. Далі не було запропоновано на місці пройти медичний огляд. Ми ну, розуміємо, що драйвер міг пройти, нарко не міг пройти, але це проблеми не мого клієнта, а проблеми патрульної поліції, що повинні бути якісь і наркотестери, як це передбачає інструкція. Висновок також не може бути доказом. Зазначили, чому протягом було двох годин, але пройшло більше, аніж дві години. Також на відеозаписі ми е, бачимо, що наш клієнт заявляв про питання щодо участі його захисників. зокрема мене як адвоката, у нас раніше був укладений договір про надання правової допомоги, але таке питання було е, проігноровано. Також відеозапис не запис ми е, зазначили судову практику, чому не можна. Посилатися на цей відеозапис. також не були зачитані права мого клієнта. Ну, і саме ключове, що мій клієнт не керував будь-яких адміністративних матеріалів щодо порушення права дорожнього руху не складалося. Тому ми просимо поліційну справу задовільнити і справу закрити. Дякую, що потрібно ще